Сьогодні, як ніколи, потрібні знання по поводженню зі зброєю, самооборони, пересуванню, використанню укриттів, наданню домедичної допомоги, маскуванню та орієнтуванню на місцевості. Ефективне вогневе ураження противника є пріоритетом вогневої підготовки. Зі зброєю ми маємо бути як одне ціле. В цьому процесі задіяна не лише розумова діяльність, надважливими елементами є активність, зорова увага і фізична витримка. Навчаючись, потрібно завжди пам'ятати маленьку хитрість. Крок на випередження дає нам змогу врятувати не одне життя.